Не треба це все висвічувати. А з якого ви каналу?
Інтернет-сайт «Прочерк».
А, «Прочерк», о, так це хороший сайт.
Чи чути мене добре?
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Мужаймося разом, церква є з вами.
Україна переможе.
Черкаси, Київ разом! Черкаси, Київ разом! Згадайте Віктора Януковича, як він у 2004 році падав від яйця.
Всі закликати ще раз! Міліціонери! Беркут! Дослухайтеся нас, всім черкащанам, аби вони не сиділи перед телевізорами, аби вони розуміли те, що сьогодні може бути ще більше жертв.
А тут повністю ситуацію контролює російський спецназ, наймані тітушки, наркомани, яких вони зібрали.
Київський Майдан потребує міцних чоловіків. Черкаської опозиції скільки? 3 дні для того, щоб черкаська опозиція мала чіткий план дій.
Ви мирні люди, у вас немає жодної зброї. Як ви розраховуєте йти на озброєних тітушок, на озброєних міліціонерів, які вас чекають? Яка рукопашка? Ти хочеш, щоб тут крові більше, ніж в Києві було? Рукопашку? Неорганізованість призведе до поразки революції. Неорганізовано відбувався штурм облради 23 січня. Чим це закінчилось? Черкаси зайняли друге місце по Україні по кількості затриманих. А потім ми наймали адвокатів їм, а потім ми носили їм подачки в СІЗО. Допустити! Ми не маємо допустити, щоб гибли далі люди в Києві. Ми не маємо цього допустити. Не піддаємось на провокації.
До якихось радикальних дій, тим більше до сутичок. По-перше, не потрібно йти, по-друге, не готові. Це буде безглузді жертви. Тому пропозиція наступна, так як вже було оголошено, зараз по бульвару Шевченка вирушаємо в напрямку площі 700-річчя. Біля прокуратури висловлюємо свою позицію і вимогу відкриття кримінальної справи проти «Беркуту» і проти посадових осіб, які віддавали накази бити людей в Черкасах.
Черкаси, вставай!
І тулуба знімай!
Нельзя брать СБУ! СБУ брать нельзя!
Понял.
Ну так що ми будемо делать?
Ми не затримуємося! Говоримо, що ми вимагаємо від прокуратури.
Никакой провокации сегодня.
Куда идти? Куда идти, русские?
Пойдем.
Куда?
У нас мирное.
Пойдем. Куда идти? Люди розійдуться.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Добитися того, що хоч міліція буде підтримувати народ.
Кожен хоче своє. Ну, то пішли і обговоримо, що своє. Хлопці. Одному сьогодні казав, скажу і вам, говорити треба було раніше.
Ми просимо нашу міліцію, щоб надо идти в другую сторону. Но мы ничего не должны ломать. Мы должны отогнать этих людей, которые продали Украину. Здесь стоять бесполезно. Надо идти в обратную сторону.
Це не наша війна.
Чому ви не складете зброю, як це зробили у Львові? Вони такі, як вони.
Ми ваші ровесники! Ідіть додому! Ідіть додому! Ідіть додому!
Ідіть додому! Що, нема героя серед вас? Нема героя!
Мы мирная демонстрация, мы не хотим крови, мы хотим, чтобы мы все жили в дружной, нормальной стране, ребята. Кого вы защищаете?
Ми всі одної крові. Знаєш, що мені обідно, що я не черкащанин, але я сюди хожу.
Слухай, та ти якщо я українець, то неважливо, хто ти є.
Увага! В 4-й годині на Театральній площі усі мирний протест буде. Останній раз, якщо люди, міліція, влада не захоче йти на компроміси, в п'ятницю ми збираємося і діємо вже більш кардинально, тому що у нас не розуміють. Завтра останній день, останній шанс ми їм дамо.